Ну, все вот посрывало на гаражах. На...
Влетел шахед, все окна на мне.
Лягали вже спати. Вспишка, скла куча, до дітей бігом повитягували. Вийшли тут, тут пожежа.
Уже спать легли, а потом в одиннадцать часов что-то грохнуло. Повставали, повскакивали, посмотрели, а тут все горит. Приехали пожарки, скорая. Ну и началось. Все поразбивало, и крыши, и окна, и все-все-все. Ну, все вот посрывало на гаражах, на, на домах.
Ваш будинок не постраждав?
Нет, на шесть. Ну, там только на гараже стекла повылетали.
Ага.
А так вроде бы все нормально. У этого хозяина, что у него эпицентр был, там с той стороны у него и железо сорвало, и поперебивало стропил на крыше. Так что.
Ну, це з цієї сторони, що там люди є, я так само їм скажу. Тоді, будь ласка, проходьте на... і очікуйте комісію.
А, и скорая, да. Чули. Влетел шахед и начал, видно, спускаться, упал. И все, все окна на мне, все на мне. <laughs>
А ваш будинок постраждав?
Да.
Ви е,
Напротив, напротив. Стекла, двери, ворота, забор.
скажіть подробно.
Ничего нет, машины, ничего нет. Так что будем наживать по новой.
А ви чекаєте, що місцева влада допоможе якось?
Да, чтобы да помогла, потому что сын на войне, муж без вести пропавший.
Угу.
Так что, может, помогут.
Ви, ви одна?
Да. Так русские пришли нам помогать. Только единственное, что технику повывозили, потому что трошки, бо ночью ж, что я, я ж тут не спала. Диана Алексеевна.
Де ви плануєте зупинитися?
У дочки.
А вона де живе?
Тут недалеко.
Теж на цій вулиці? А, ні.
Не-не-не, не, Крюкове.
Далі, да? А в якій ви кімнаті перебували?
Вот.
Отут.
Вот тут.
І нічого, стекла.
Вот. Поначалу ничего, потом начало трусить.
Ага. Угу.
Ну так. Ничего, все буде добре.
Квіти від кого?
А?
Квіти.
От детей на день рождения, от внучки.
Угу. А коли був день народження, коли був?
Ну да. Це ж так. Да. Така біда у нас. І то ж воно, он стояв и пере... Этот, она была аж под крышей там аж.
Да. Дітей вікном накрила так трошки. Ну, що. Лягли, відпочивали, дивились телевізор, діти також в процесі е, лягали вже спати. Е, Прокинулись від того, що щось гудить. Ми з чоловіком почали виходити в коридор. Е, Воно щось бахнуло, там, ну, нічого не зрозуміло, вспишка, скла куча, е, до дітей двері і, ну, відкрили, бігом повитягували, вділи, до бабусі відвели, і тут уже ж були. Ну, якось так. Вийшли, тут, тут пожежа, машини нема, тут, ну, будинок, гараж, машина, да, там на задньому дворі також там баня, пристройки, все.
Що вам місцева влада пообіцяла допомогти?
Да. Пообіцяла грошову допомогу, м, пропонували модульний будинок. У нас двоє дітей, тут також жити ж треба ж десь. Ну, якось так. Подивимось.
Поки ви де будете знаходитися?
М? Та у батьків, вони тут через перевулок живуть, то поки так. Вікна всі в будинку, все лежать, все в склі, то... З вот этим бы окном воно б так би накрило, і, ну, вообще було б просто прекрасно. Тут же ж стекло і рама, воно ж все ж внутрі повипадало.
Угу.
Все. Сюди наружу нічого не випало, а внутрі попадалося. Та, ну, вони іспугались, ми сразу, я ж говорю, ми возле них, возле дверей були, ми почали двері відкривати, вони нічого не поняли, то бігом їх витащили ж.
Угу. Угу. Так ви вночі їх до бабусі відправили?
Ну да, воно сразу як бахнуло, я їх бігом оділа, сразу вивела, я ж тут горить все, та куди ж з ними тут знаходиться.
Угу.
Ну, нічого, нічого. Головне, що всі живі.
Да.
То таке вже.
Я думаю, що може хоч хоч стекло заб'ють, бо.